Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Триває двісті восьма доба війни з Російською Федерацією. А нічого, крім мобілізації, Російська Федерація не може здіяти. Вона продовжується, в тому числі на окупованих територіях. Давайте знову подивимося, як це відбувається там зараз.
Хочу все головне, а вон там мужики в рядом сидят. Все, стоп делал.
А про справу військову поговоримо прямо зараз з Олександром Коваленко. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Є в мене ось така, я не знаю, відсилочка невелика. З'явилося оце фото, на якій людина невеликого росту у військовій формі Російської Федерації. Що ви бачили, ось зараз я хочу, щоб ви вивели на екран цю другу армію світу. Ось так от виглядає ця людина. І я вам така відсилочка. Орки, орки, ось всі називають орки. А я колись дуже добре грав у стратегію Warcraft. Така, звідки воно і пішло, то орки. Я вам скажу так, у них, у орків, були такі ем, гобліни, підрив... <laughs> маленькі підривники, які вривалися у, у стан ворога і взривалися самі, і взривали все навколо. Тому ось така маленька відсилочка. Так, ну дивіться, почнемо з такої собі новини. Російська Федерація так чи інакше продовжує цю мобілізацію. Там вже пішло от все, що можна. І особисто Пригожин, і зеки, і таке інше. І ось зараз більше кажуть, що концентрація йде на Ч В К. На Ч В К регіональних. Мене зацікавила ця історія тільки ось статистикою, бо там вони кажуть, що з кожного регіону можна на, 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 набрати десь по тисячі людей, в, в совокупності це вже буде якась кількість. Не знаю, яка, ось я хотів у вас запитати, яка кількість людей може бути набрана, за який період. Ну і хочеться зрозуміти, що це будуть за вояки, які сюди прийдуть, бо тих ми бачили, от, ну так, щоб розуміти.
Якщо ми кажемо саме про потенціал зеків, то взагалі вони не мають жодного якогось досвіду ведення бойових дій. Якщо ми кажемо про потенціал місцевого населення, то також вони не є професіоналами. Жодної професіонал, професіонального якогось підрозділу, який би мав бойовий досвід, який би мав досить тривалий досвід перебування саме в лавах російської армії, не буде. Тобто ми найближчим часом можемо спостерігати за тим, як Росія буде використовувати ресурс, який цілком та повністю не зможе відповідати саме її потребам для здійснення а, досить серйозних якихось масштабних а, наступальних дій або оборонних дій. А, тому усі ці а, їх ініціативи, вони, ну скажімо так, а, вони не будуть мати якогось коефіцієнту корисної дії.
Мгм.
А, від слова зовсім взагалі.
Мгм. Зрозуміло. Так, рухаємося а далі. Я, ну, це чомусь так і, і думав, ну вже яка хвиля а, на рахунку, і що це будуть за вояки, це вже зрозуміло. І ми ще навіть не кажемо так дійсно про ту ситуацію, що ті самі зеки, це ж не просто так зеки, які сюди йдуть, це, ну, то- це так, так звані ті опущені, з ким е, нерукопожатні, які сплять під лавками, які там, ну це, ну... м, Це, це опущена російська армія, ось таке, така, так, така вона зараз. Так, рухаємося м, далі. А, Мене зацікавила ще така новина, що Російська Федерація відвела, от, от, дві в одному, варшавянки з Севастополя а, відвели в Новоросійськ, і, але е, стягли з Санкт-Петербургу П В О і притягли до України. От, а чому вар- варшавянки вони відтягли? Цікаво, от, м, чому? Навіщо?
Ну, тому що найбільш уразлива варшав'янка – це е, субмаріна, коли вона знаходиться саме в надводному, в надводній позиції. Тобто, коли вони знаходяться в Севастополі, то вони знаходяться знову ж таки в надводному стані. Е, Саме тому можна по ним е, завдати удар за рахунок якоїсь е, тієї чи іншої зброї ураження, ну, наприклад, проти корабельних ракетних комплексів, які мають відстань знищення об'єктів саме розраховану а, згідно з позиціями а, Збройних сил України на сьогодні в Херсонській та Миколаївській області, яка надає нам можливість а, завдавати ось такі удари та знищити ось ці а, субмаріни. А, на сьогодні їх в Чорному морі всього шість. Шість а, варшав'янок проекту саме цього.
Угу.
Та кожна з цих варшав'янок вони мають пакет пускових установок для здійснення пострілу чотирма крилатими ракетами «Калібр». Сумарно це фактично ми можемо казати про те, що уся ця група субмарін, вона може здійснювати постріл фактично двадцятьма чотирма крилатими ракетами «Калібр». Але жодного разу вони не були застосовані саме у цьому форматі. Ну, вони не виконали свої функції, скажімо так, на сто відсотків. Вони використовувалися під час здійснення пострілів якось так по декілька крилатих ракет, але не повним пакетом та не в повному своєму складі. Тому на сьогодні можемо констатувати ось таку ситуацію. Саме субмаріни Чорноморської флотилії, саме флотилії на сьогодні, а не флоту, Вони не виконали в повному обсязі а, а, саме тих функцій, на які були розраховані. З іншого боку, їх зараз відводять а, з Севастополя до Новоросійську для того, щоб мінімізувати вирогідність а, знищення цих об'єктів а, Збройними силами України.
Угу. Угу. Зрозуміло.
Виникає питання, а навіщо вони взагалі потрібні?
Ось. А навіщо?
А який, а який взагалі від них е, ефект? Яка від них взагалі користь?
Я не знаю. Ось і я не знаю.
Ну ось у тому справа, що на сьогодні ми бачимо дуже велику кількість саме ось таких бойових одиниць в російсько-чорноморській флотилії, е, сенсу в яких немає. Навіщо е, російської чорноморській флотилії великі десантні кораблі, якщо вони за фактично вже сьомий місяць не змогли е, здійснити жодного десантування на території України?
Угу.
Жодного. Навіщо? Навіщо їм а, великі десантні кораблі? Навіщо а, російській чорноморській флотилії був потрібен а, ракетний крейсер «Москва», якщо він одразу з початку повномасштабного вторгнення в Україну, він що зробив? Він відправився у досить таку тривалу відпустку.
Він? Так. Так.
А що з іншими бойовими одиницями? Тобто на сьогодні ми можемо казати про те, що російська чорноморська флотилія, вона не є боєздатною. Як ми а, кажемо, якщо ми кажемо навіть про надводний флот, так само, як ми кажемо про а, підводний флот. Вони не є боєздатними.
Угу, зрозуміло. Так, дивіться, а ось ця новина, що там про вісімсот літаків навколо, ну до цього було тисяча, я не пам'ятаєте, ми говорили, зараз вісімсот, а ПВО вони притягнули, це щоб літаки ці охороняти, чи є для якихось окремих цілей? Куди вони тягнуть своє ПВО? Що вони там прикривати збираються?
Справа у тому, що вони на сьогодні свою протиповітряну оборону можуть використовувати як для захисту повітряного простору, ну, виключно так умовно, так, а, так вони її використовують, якщо ми кажемо про комплекс С триста, для нанесення ударів по території України по сухопутним об'єктам, тобто по поверхні.
Угу.
Вони переналаштували свої зенітно-ракетні комплекси ще минулого літа, та а, постійно, регулярно вони наносять ці удари саме по об'єктам а, цивільного призначення, в першу чергу, цивільним об'єктам за рахунок З Р К С триста. А з іншого боку, так, дійсно, ми бачимо зараз дуже велику кількість їх авіації біля наших кордонів, але що з того? В них немає на сьогодні авіаці... ракетної зброї авіаційного базування для того, щоб її використовувати з свого повітряного простору або з повітряного простору тимчасово окупованих територій України на безпечних відстанях, для того, щоб не заходити саме в зону дії П П О саме нашої.
Угу.
А, в них дуже велика кількість на сьогодні а, бомб. Це правда. А в тих бомб, ну, дійсно, а, цієї зброї велика, величезна кількість, які можна застосовувати, застосовувати і застосовувати. Але у чому саме справа, е, проблема їх застосування? Необхідно заходити саме на об'єкт знищення. Тобто заходити, заходити в повітряний простір України, там, де діє наша протиповітряна оборона, та здійснювати оце бомбові удари за рахунок фронтових бомбардувальників а, та штурмової авіації. І що? І що далі? А, це знищення авіації, стовідсоткове знищення ворожої авіації, бо наша П П О продовжує працювати по їх об'єктам дуже ефективно. А, тому вони зараз знаходяться у дуже такому скрутному становищі, тому що вони з, з одного боку розуміють, що не можуть використовувати свою ракетну зброю, з іншого боку вони бачать, яка кількість в них саме цих авіаційних бомб, та вони не можуть також їх використовувати. Ну, тому що ми розуміємо, тоді вони втратять екіпаж, тому вони будуть втрати серед авіації, яка зараз на вагу золота в них. Ну, фактично, це досить така безвихідна ситуація для російських окупантів. Тому от вісімсот одиниць, у лютому також було вісімсот одиниць, деяка кількість з них було знищено, та їх на сьогодні передислокують з інших регіонів Російської Федерації, щоб підтримувати ось цю кількість, саме ось таку стандартну кількість.
Так, так, я пам'ятаю.
А в них є такі, знаєте, нормативи, скажімо так, які забезпе... нібито повинні забезпечувати безпеку їх повітряного простору та територіальної цілісності.
Мгм.
Ось ця кількість біля кордону з Україною, вісімсот одиниць як авіації, так і гелікоптерів, це саме ця кількість.
Все, зрозуміло.
Ні, вони не можуть нічого забезпечити, тому що нема в них зброї взагалі для того, щоб це забезпечувати.
Мгм. Зрозуміло. Це така необхідна кількість смертників. Так, Харківська область, рухаємося туди. Кажуть, що Збройні сили України перейшли в якомусь районі річку Оскіл. Що там зараз відбувається, які події?
Ну, скажімо так, Збройні сили України на лівому березі а, Осколу вже досить а, тривалий час знаходяться. А після розпочатку цього контрнаступальних дій, та навіть коли це не є офіційним якимось повідомленням, е, відомо, що вони там знаходяться. Чому? Тому що якісь дуже цікаві події відбуваються саме в Луганській області. А як можуть, наприклад, у тій чи іншій локації Луганської області відбуватися ці події, якщо Збройні сили України е, не контролюють ту чи іншу ділянку території на лівому березі Осколу? А тому, на мій погляд, все ж таки ми можемо на сьогодні вже казати про те, що питання щодо визволення, стовідсоткового визволення деокупації Харківської області, ну так чи інакше, але, але воно вже вирішено. Якщо ми переходимо до питання щодо Луганської області та Донецької області, Донбаський плацдарм, цілком, якщо отак будемо окреслювати, то ми розуміємо, що так чи інакше, але будуть деякі все ж таки перепони для досить серйозного стрімкого контрнаступу Збройних сил України. З іншого боку, ми дуже добре розуміємо те, що у росіян на сьогодні фактично по кожному плацдармі, щодо Донбаського плацдарму, Запорізького, Херсонського, не вистачає ресурсу для того, не те, щоб здійснювати наступальні дії, не вистачає ресурсу для того, щоб стримувати наш контрнаступ. Збройні сили України здійснюють контрнаступ виключно за тих умовах, коли а, саме мінімальні будуть втрати серед особового складу. Тобто ми нікуди не а, поспішаємо, ми формуємо умови по кожному плацдарму.
Mm.
А те, що не робили ніколи російські окупанти, на сьогодні вони не можуть зробити не ані е, наступальні дії, ані е, оборонні дії, а вони можуть лише здійснювати передислокацію та перегрупування, що більш відомо як відступ та втеча.
Ну, на Сході там вони про свої успіхи там періодично не кажуть. І знаєте, що цікаво, пане Олександре, що вони, ну, взагалі, армія офіційна, я так розумію, в них вже на режимі мінус і нема, бо вони кажуть тільки за Вагнера. Вагнер, вагнерівці ось продвинулися, ось зайшли туди, ось зробили те, Вагнер, Вагнер, Вагнер. Тобто, ну, така пряма собі реклама, ті, ну, повна нівеляція армії. Рухаємося далі, Запоріжжя. Що там зараз відбувається? Мелі... Мелітополь. Мелітополь ось цей квадрат цікавить.
Ну, скажімо так, це дійсно дуже такий перспективний напрямок, але не зараз.
Угу.
Насправді не зараз, тому що а, потрібні умови. Необхідні саме ті умови, які можуть а, максимально сприяти ефективному контрнаступу. А справа в тому, що російські окупанти, вони сконцентрували саме в Запорізькій області на сьогодні дуже велику а, кількість своїх підрозділів. Це в першу чергу підрозділи з п'ятої загальновійськової армії, дев'ятої, тридцять п'ятої та тридцять шостої загальновійськової армії, а також вони туди а, здійснили передислокацію деяких підрозділів а, славнозвісного, звісно, в лапках, третього армійського корпусу.
Угу.
А, тому концентрація до, досить серйозна. Та щоб а, ця концентрація вона не мала якоїсь а, реальної загрози для наших контрнаступальних дій, необхідно її якось нивелювати. Як нивелювати?
діями, які на сьогодні здійснюють Збройні Сили України, саме по зменшенню ефективності системи управління, управління цими підрозділами, а також системи їх забезпечення. Тобто, фактично те, що ми могли бачити, наприклад, на правобережній частині Херсонської області, те, що ми могли бачити в Харківській області, на сьогодні ми можемо спостерігати, як це відбувається також в Запорізькій області, та поступово, крок за кроком, воно набирає обертів, але, знову ж таки, якщо хтось чекає якогось такого стрімкого контрнаступального, якоїсь стрімкої контрнаступальної події саме в Запорізькій області, ні. Все буде саме виважено, все буде раціонально, логічно, згідно за, як це, ну, якби це е, не лунало дивно, але за планом, але за планом саме Генерального штабу Збройних сил України.
Угу. А згоден з вами. І наостанок цікава новина, і Південно-Бузький напрямок Інституту вивчення війни каже, що, увага, Інститут вивчення війни каже, Херсон буде звільнено найближчими тижнями. Тобто вже ми говоримо вже про якусь таку ситуацію, ну це Інститут вивчення війни, там окремі спеціалісти. Цікаво, ваша думка, чи дійсно така вирогідність можлива?
Ну, я скажу так, я можу наступного тижня заснувати інститут ім'я Олександра Коваленка, то тоді також буду е, щось там е, розповідати від ім'я е, інституту, е, знову ж таки, Олександра Коваленка. А давайте так, на хвилинку, оцінюємо досить серйозну ситуацію, яка має на сьогодні, яка має бути на сьогодні саме на правому березі Херсонської області. Що роблять російські окупанти? Вони дійсно мали можливість досить швидко залишити цю територію ще у липні. Навіть наприкінці липня, тобто в них були такі можливості, щоб вивести усю цю кількість не тільки особового складу, але ще й техніки саме на лівий берег. Що вони зробили? Вони нічого з цього не зробили, вони лише збільшили присутність свою, особливо десантури, десантної компоненти на правому березі. Що ми спостерігаємо зараз? Фактично вже відсутня в них логістика з лівим берегом.
Mm.
Нема а, повноцінної логістики через Антоновське а, автомобільний міст, нема а, повноцінної логістики через залізничний Антоновський міст та Новокаховський. Вони намагаються якось а, там скомбінувати по, а, технічні можливості, щоб забезпечити цю логістику, але не можуть. Але, з іншого боку, через залізничний міст Антонівський вони на сьогодні здійснюють а, постачання палива. Палива на територію правобережної частини Херсонської області. Навіщо ви це робите, якщо ви не маєте наміру а, утримувати цю територію? Ну, ми розуміємо, що а, в них саме такий намір є.
Є.
Саме російське командування на сьогодні а, продовжує залишати саме на правому березі а, Херсонської області дуже велику компоненту своїх військ окупаційних для того, щоб тримати їх. Ну, я е, так собі е, вважаю, що вони мають намір їх утримувати до Нового року. Але, ну, це їх фантазії, виключно їх фантазії, тому що по тим подіям, які ми бачимо, як е, продовжують здійснювати контрнаступальні дії Збройні Сили України, вони максимум, на що можуть розраховувати, те, що приблизно десь у жовтні вони ще залишаться у Херсоні, це так.
Угу. Це їх фантазії.
Але Збройні Сили України на той час, на мій погляд, вже наприкінці е, жовтня вони будуть знаходитися біля е, безпосередньо адміністративної межі Херсону та повністю його блокувати. Повністю буде блоковане це місто. Якщо буде повністю блоковане місто Херсон, а, то та група російських окупаційних військ, яка знаходиться на північно- та північно-східному е, напрямку від Херсону, а в цих локаціях вона буде, ну, скажімо так, в дуже цікавому положенні, яке більш відоме як оточення. В них не буде можливості відходу, а в них буде можливість е, лише використати варіант двісті, триста, чотириста, тобто бути знищеними, бути пораненими або е, здаватися в полон. А, за е, рахунку ось е, такого розкладу можна казати про те, що Херсон ще деякий час буде знаходитись е, під е, окупацією російських окупантів. Я не виключаю, що навіть у листопаді, але не довше того.
Угу. Зрозуміло. Дякую, пане Олександру, що долучилися до нашого ефіру. До наступних зустрічей.
Слава Україні!
Героям слава! Нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь. На оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.